Днем раніше, у суботу, у рамках святкування Дня міста Бурштина відбулися змагання з тенісу та міні-футболу у Бурштинському спорткомплексі.
Святкування чотиристо п'ятдесят сьомої річниці міста Бурштина почало відзначатися з суботи турнірами з міні-футболу та великого тенісу. У цих змаганнях мали право брати участь усі бажаючі. Грати у міні-футбол виявили бажання команди комунального підприємства «Житловик», районна фракція партії «Свобода», команда міської лікарні та енергетичного коледжу. Організувала ці змагання Бурштинська міська рада і, звісно, підготувала фахові призи для всіх учасників. Це професійні м'ячі та ракетки для великого тенісу.
Надіємося на те, що змагання наші пройдуть гарно, фахово, і до Дня міста це великий показник, тому що велика кількість людей молодих, молодих людей, бачимо і учнів, і дорослих людей задіяні в цих змаганнях, тому що спорт – це і здоров'я.
На м, стадіоні немає жодної жіночої команди. Чому нічого не організували для жінок?
Будемо працювати над цим питанням. Я думаю, що ми, якщо постараємося, ми щось організуємо.
Спорт – це здоров'я, і дуже добре, що більшість бурштинців це розуміє так, як працівники теплоелектростанції, з якими ми поспілкувалися.
Яке задоволення ви одержуєте від е, заняття цим видом спорту?
Відпочинок від роботи.
Як часто ви сюди приходите?
Два рази в тиждень.
Скільки часу віддаєте на заняття?
Ну, це в залежності від міри моєї зайнятості, тому що робота по змінах, і не все є можливість прийти і зіграти одну-дві партії в теніс.
А довго займаєтесь уже тенісом?
Довго, досить довго.
Ну, скільки часу?
Більше десяти років.
То ви добрий гравець?
Зараз побачимо.
Чоловіки запевняють, що важливо мати бажання і терпіння, і тоді можна навчитися будь-якого виду спорту.